Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української, зробила собі підказку, щоб не плутатися в серіях. 32-га у нас серія серіалу «Життя репетиторки», 6 лютого сьогодні. І сьогодні говоримо про перфекціоністське пекло. Про що це? Зараз ви дізнаєтеся. Знов-таки секрети професії зсередини. Дивіться, я людина, що бореться з перфекціонізмом власним, через те, що ця риса гарна в професійному житті, не дуже гарна в іншому житті, наприклад, в особистому. І я вам зараз розповім з боку перфекціоніста, як побудована система навчання шкільна, і як я до неї пристосовуюся, і чому подекуди, як для перфекціоністки, для мене це пекло. Дивіться, у нас зазвичай у школі один урок – це одна тема. Або тема з розвитку мовлення, або тема у нас робоча. Якщо все в порядку, якщо все гаразд, то один урок – одна тема. І теми у нас різні. Коли це 5-6 клас, у нас 4 заняття на тиждень, там буває 3, буває 4, у кого як. <clears throat> Якщо це 7-8 клас, то це 3 заняття на тиждень. Якщо 9, 10, 11, це зазвичай 2 заняття на тиждень у школі з мови. Може варіюватися ця складова залежно від профільності класів або від навантаження шкільного, але в цілому, в середньому так. Коли до мене приходить дитина, то у нас зазвичай 2 заняття на тиждень. Що це означає? Це означає, що старша школа навчається паралельно зі школою, що ви вчили в школі, те й відпрацювали у мене. Середня школа 7-8 клас навчається 1,5 уроки шкільні на один мій. І менші дітки, це виходить 2 шкільні уроки на один мій урок. Що ми маємо? Дивіться. Ось, наприклад, коли шкільне заняття відповідає, візьмемо 11 клас і 5 клас. Дві частинки різні, полярні. 11 клас. Дитина прийшла, дитина в школі вивчала якусь тему. Що ми робимо на занятті? У нас є 60 хвилин. 5 хвилин відкусуємо на перевірку домашнього завдання. 5 хвилин відкусуємо на пояснення домашнього завдання. У нас залишається 50 хвилин. Хоча б 5 хвилин беремо на розвиток мовлення. Для 11-класників це може бути не розвиток мовлення, а, наприклад, наголоси чи фразеологізми, які їм потрібно буде потім у тестах показати знання цих тем. Тож відкусили.
Далі, якщо щось не зрозуміло було з попереднього уроку, 5 хвилин у нас іде на пояснення. Це таке може бути, може й не бути, але давайте його зарахуємо. У нас виходить 40 хвилин. Ці 40 хвилин, ну краще було б 45, ми розбиваємо на три частини. Десь орієнтовно 15 хвилин – це у нас пояснення теоретичного матеріалу, 15 хвилин спостереження і інтерпретація, як теоретичний матеріал працює на практиці, і 15 хвилин формування навичок. Як бачите, якщо розкидати це вже за часом, то вже перфекціоніст починає чухатися, тому що ой-ой-ой, малувато буде. Якщо ж це п'ятий клас, попереджаю, ми взяли полярність. І якщо така є частина там навчання, коли тема, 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 що уроку нова, і немає у нас розвитку мовлення, буває, яким можна там трішечки знехтувати, менше його взяти, або немає повторення якихось тем або узагальнення, і от у нас тема, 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 тема. Тоді ситуація погіршується тим, що на дві теми у мене йде одне заняття. Значить, по 30 хвилин на тему, мінус домашнє пояснення, домашнє по 25, мінус розвиток мовлення, ми його не уникнемо, за рахунок нього ми потім зекономимо десь щось. Значить, у нас 20 і 25 хвилин, і от у мене 20 хвилин на відпрацювання однієї теми. Це мені треба пояснити теорію, показати, як вона працює на практиці, відпрацювати навички, здійснити контроль по 5 хвилин на кожну частину. Ну і тепер, навіть якщо ви не перфекціоніст, скажіть мені, чи достатньо цього? Я думаю, що ви розумієте, що навряд. Тепер візьмемо ідеальну історію. Ідеальна історія для мене, як для перфекціоніста, це 3 плюс 1. Що це позначає? Це буває в ідеальному світі. <laughs> Знову кажу, в моєму перфекціоністському ідеальному світі. Насправді це так не існує у мене. Насправді, якби я жила в ідеальному перфекціоністському світі, все було б так. Вивчає дитина тему апостроф, незалежно від класу. І прийшла вона до мене. На першому занятті ми з'ясовуємо, що дитина знає про апостроф, відпрацьовуємо правила, подивимося, як вони працюють на практиці, і формуємо первісні навички. І на цьому заняття у нас, звісно, з розвитком мовлення, з поясненням, з домашніх, з перевіркою домашнього, тобто ревізію знань з домашнього. У нас 45 хвилин на це є, і ми спокійнесенько 15, 15 на 15 це зробили. 15 теорія, 15 відстеження того, як теорія працює на практиці, і 15 закріплення того, що вивчили. Потім приходить до мене дитина на друге заняття, і у нас, тадам, знову апостроф. Але тепер дитина мені розповідає, ми 5 хвилиночок перевіряємо домашнє, дивимося, що там не так, коригуємо, і потім дитина мені розповідає правила. Ви не повірите, що переповідають діти після того, як я їм розповіла правила і потім дала їх додому. Там таке вони вигадують, у них інтерпретація своя, вони інколи такі речі говорять, такого не розуміють, що я навіть вгадати не могла. Так от, ми коригуємо ці моменти, і тоді у нас 15 хвилин на корекцію, на те, що дитина мені тепер розповіла правила, на те, що ми дивимося, що було не так, і одразу підкориговуємо. І 30 хвилин у нас іде на практику. Відпрацювали практично те, що у нас є, розвиток мовлення, пояснення домашнього, і дитина йде уже практикуватися із практичною частиною. І тадам, приходить третє заняття в моєму ідеальному перфекціоністському світі. Що ми на ньому робимо? На ньому ми уже дивимося спершу, чи були допущені помилки в практичній частині, ми виправляємо ці помилки, і потім ми тестуємося, тестуємо наш рівень остаточний знань з теми. І дивимося, які у нас виникли проблеми. За цими проблемами одразу проводимо корекцію на уроці, і дитина йде додому із контрольними тестами. Це у нас 3. Що значить плюс 1? Плюс 1 – це значить, що наступного уроку разом із словниковими диктантами та завданнями із теми апостроф до нас приходять ще інші теми, наприклад, м'який знак, спрощення, і ми це все міксуємо, застосуємо, потім розвиток мовлення невеличке якесь есе напишемо, наприклад, для того, щоб використовувати знання на практиці, туди поставимо слова з апострофом, щоб вони у нас прижилися і в реальному житті. І ось тоді в моєму перфекціоністському світі тема під ключ. Все, зробили. Потім ми до неї ще повернемося за 3 заняття, потім у нас буде четверте повторення, і там ще апостроф у нас буде, і тоді ми її не забудемо, і будемо добре писати, і гарно. А тепер порівняйте 20 хвилин у п'ятому класі і мої 3 з плюсом уроки у ідеальному перфекціоністському світі. Ось чому я називаю інколи оцей от свій підхід пеклом перфекціоніста, тому що мені завжди мало. Мало часу уроку, мало ми виконали вправ, мало ми встигли, хотілося більше, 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 але Отак. Скажіть мені, будь ласка, чи є місце перфекціонізму в вашому житті? Як ви боретеся з перфекціонізмом? Чи думали ви, чи розкладали отак от заняття репетитора за таймером? Чи розкладали ви своє життя за таймером? Чи побачили, що у вас дуже мало часу? Я стикаюся подекуди з такими проблемами, але намагаюся з ними боротися. Пишіть іще, що цікаво дізнатися. Підписуйтеся, долучайтеся, буду дуже рада. Наша родина росте. Дякую вам за довіру і до зустрічі до завтра. Побачимося!